Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль попередив, що українцям треба готуватися до нових атак по енергосистемі з боку Росії, адже мета Путіна, аби новорічні свята українці провели без світла.
Колеги, шановні українці, трьохсотий день Великої війни. За цей час ми пережили. Зараз долаємо наслідки вчорашнього ворожого удару безпілотниками на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Як розповів очільник під час засідання уряду двадцятого грудня, наразі просто неможливо давати якісь прогнози щодо відновлення стабільного електропостачання, адже енергосистема зазнає атак ледь не щодня.
Вчора держава-терорист своєю ціллю обрала об'єкти енергетичної. В енергосистемі працює вісім блоків атомних станцій та і буде опікуватись питанням розгортання мережі пунктів незламності нашої держави.
Тому у разі масштабної атаки електрика може бути відсутня кілька днів, а вмикатимуть світло на кілька годин на день.
Ремонти тривають, але ситуація залишається дійсно дуже складною. Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак. В умовах, коли енергосистема зазнає ударів ледь не щодня, давати будь-які прогнози щодо відновлення стабільного енергопостачання просто неможливо, на жаль. Місцева влада так само не повинна створювати завищених очікувань, адже паралельно з атакою проти нашої енергетики Росія проводить інформаційно-психологічні операції, аби посіяти паніку та зневіру. Тому ми говоримо людям правду про те, що ситуація складна, про те, що світло може бути всього по декілька годин на день, про те, що стан справ в енергосистемі може як покращитись, так і погіршитись залежно від інтенсивності і масованості атак росіян.